З'єднуються між собою секції, дивіться, ось на таких от шарнірчиках. Тут від верху, тут від низу, тобто різний такий якби напрямок цього завісика, воно ставиться, защолкується і все намертво стоїть, взагалі питань немає, жоден цей замок не, не розкрився. Єдине, що треба при монтажі бути трішки обережнішим з цим, з цією зоною, щоб не зламати тут вуха. Бо пару штучок я все-таки зміг зламати. От, але це по неопитності перший раз ставив. А так, з монтажем взагалі проблем нема, питань нема. Ось ця ось довжина, ось звідсіля я аж до туди. Десь за годинки півтори я ставив, е, можливо, чуть-чуть менше. Важкувато було, що сам, якби хтось підтримав натягу, було би швидше. Ну і так як перший раз, то трішечки довше. А так взагалі ви самі змонтуєте, самі поставите. Якщо по свіжій землі, там, там взагалі питань нема, буде максимально швидко. Магазин "Болгарка", контакти в шапці профілю.